двадцять п'ятого березня футболісти бурштинського «Енергетика» приймали на своєму полі команду «Севастополь». За перебігом матчу разом із чисельними вболівальниками спостерігали і наші кореспонденти.
Зустріч «Енергетика» із командою «Севастополь» проходила у складний для нашої команди період. Буквально перед початком матчу у відставку пішов тренер «Енергетика» Володимир Ковалюк, а перед тим команду полишили двоє гравців. Додалися і складні фінансові проблеми, і, звичайно, той факт, що грати доводилося цього разу із сильною і згуртованою командою. Усі ці обставини створили відповідний психологічний настрій, що вплинув на хід поєдинку. Перший гол потрапив у наші ворота вже на п'ятій хвилині, а буквально через п'ятнадцять хвилин рахунок став нуль два на користь кримчан. Вище згадані обставини, схоже, вплинули і на настрій уболівальників.
Треба в першу чергу спонсорам повернутися лицем до команди, тому що команда е, не гірша, чим от на, на одній стороні грає команда е, мільйонерів, будемо так говорити. А з другого боку грають хлопці, які люблять футбол. Якщо цю команду е, гравців, тренерів, президента клубу е, вчасно підтримати, то ця команда вирішила зовсім би інші задачі. Вона б обігрувала такі команди, як Севастополь, як Закарпаття, тут би е, на цьому стадіоні, і приносила задоволення вболівальникам. Те, що для цього існує футбол.
Ігроків нема, нема кому грати. Та й все. Техніки немає ніякої, в тих техніка грає, та й немає техніки. На ворота не йдуть зовсім наші, абсолютно. Все. На, на відбій, грають на відбій.
Декотрі, щоб були ростом і більш технічніші.
Треба любити футбол. І треба, щоб той футболіст хотів грати.
Ні. Та треба ще взяти гарних ігроків десь знайти. А що то за робота, що ігроків добрих нема? Треба якихось хлопців, щоб грали.
Тяжкий случай, я теж підтримую, <laughs> підтримую його сто процентів.
Бігають так телята.
Попри все це, гравці «Енергетика» не втрачали оптимізму, і початок другого тайму пройшов у рівній боротьбі. Після третього забитого кримчанами голу гра пожвавилася, і вже на шістдесят п'ятій хвилині бурштинським футболістам вдалося забити гол престижу. Другий м'яч у ворота суперника не був зарахований. Натомість кримчани збільшили розрив один чотири, а вже на четвертій компенсованій хвилині завершили матч на свою користь один п'ять. Попри такий розклад, тренер команди «Севастополь» під час післяматчевої прес-конференції відзначив, що в команді «Енергетика» є сильні гравці, а отже і перспектива.
Хорошая команда есть, да, мы посмотрели несколько ребят, э, интересные, не буду называть э, по номерам их, но э, есть достойные, которые могли бы э, где-то усилить команды, э, те, которые борются за выход в премьер-лигу и кто находится вверху турнирной таблицы.
З обережним оптимізмом дивляться у майбутнє і пристрасні уболівальники «Енергетика».
Всі хочуть, щоб команда вигравала, але такого неможливо. Хтось мусить програвати. Але команду нашу варто любити хоча б за те, що вона є. Я, я так вважаю, а успіхи будуть.